18 червня у Києві оголошено Днем жалоби. На зараз відомо про 15 загиблих та понад сотню поранених після нічної російської ракетно-дронової атаки. Пожежі спалахнули у восьми районах, у 27 локаціях. Рятувальники гасили їх за допомогою двох гелікоптерів. Уже скинуто понад 100 тонн води. Найбільших руйнувань зазнав будинок у Солом'янському районі. Там зруйновано цілу секцію житлової багатоповерхівки. За даними повітряних сил, у дім влучила ракета Х-101. Вона пройшла від верхніх поверхів і аж до підвалу. Рятувальні роботи тривають і нині. На місці працює кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Вона розповість більше.
Це була російська балістика, яка знесла один під'їзд багатоповерхівці в одному з районів правобережжя Києва. ДСНСникам вдалося врятувати звідси 12 людей, ще двох витягли з-під завалів, а зараз шукають ще приблизно 14 людей, які можуть бути там всередині.
Сьогодні по Києву у нас 14 загиблих і 105 поранених. Дуже важко сказати, скільки людей саме з цього будинку поранених, тому що люди звертаються вже самостійно до медичних установ. І, звичайно, з цього району ви бачите, скільки у нас пошкоджених будинків, тобто люди можуть перебувати у сусідніх будинках. Крім того, у нас тут чергують наші спеціалісти, які слідкують за рухом конструкції, тому що ви бачите, що конструкції вони нестабільні, і якщо, наприклад, вони побачать рух, звичайно, будуть рятувальники відведені і будуть залучені, наприклад, верхолази, які можуть безпечно зняти ті конструкції, які будуть загрожувати життю і здоров'ю рятувальників саме.
Просто зараз триває хвилина тиші, коли всі замовкли і хочуть почути, чи є там під завалами якісь звуки, якісь рухи.